Я дякую, що ви з нами залишаєтеся. Третій блок. Маємо з вами сьогодні вівторок, третє лютого. І, як обіцяла, будемо говорити про Київський палац дітей та юнацтва, який цього року відзначає вісімдесятирічний ювілей. Багато поколінь юних киян за цей час отримали щасливу можливість стати його вихованцями, відкрити для себе яскравий неповторний світ дитинства. Київський палац дітей та юнацтва сьогодні – це державний комплекс і багатопрофільний позашкільний навчальний заклад, який об'єднує майже десять тисяч вихованців віком від п'яти до двадцяти одного року. За мить продовжимо, насправді ще поговоримо і про те, як нині працює палац, і будемо детально говорити про таку агенцію, як Юнпрес, і насправді поговоримо про те, як готуються молоді журналісти. А в нас таких бажаючих в країні виявляється досить велика кількість. Будьте з нами, за мить продовжимо. У нас у студії сьогодні рада вітати Надію Іллюк, керівника дитячого інформаційно-творчого агентства «Юнпрес» Київського палацу дітей та юнацтва. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми будемо говорити не тільки про інформаційно-творче агентство «Юнпрес», ми будемо взагалі говорити про роботу а, палацу. Тому, будь ласка, всі свої запитання про гурткову роботу ви нам телефонуєте, або, можливо, в вашій родині підростає молоде покоління журналістів, і ви хочете, але не тільки до журналістів, а й операторів, ведучих. Будь ласка, телефонуйте, надамо вам консультацію. Надія вас запросить до себе на навчання.
Так.
Я вас рада бачити, Надія Олексіївна.
Обов'язково. Так.
Я, по-перше, вітаю ювілей цього року, так?
Так, так, так.
Коли буде повному... Ну, я не говорю там про, знаєте, такі урочистості, зрозуміло, що е, зараз про це теж трошки пізніше поговоримо, тому що палац не залишається осторонь ситуації в країні, але все одно ж якісь заходи будете присвячувати саме цьому ювілею.
Так.
Коли це розпочнеться все?
Е, Обов'язково. Якраз ювілей агентства «Юнпрес» двадцять п'ять років, чверть століття.
А, і ще, й- і ще з цим вітаю.
Так. Ми будемо святкувати в, в рамках святкування вісімдесятиріччя палацу.
Угу.
І це е, саме так, тому що і палац в тридцять четвертому році е, започаткувався тут якраз на, е, поруч на Європейській площі, бо перший палац знаходився зараз в філармонії, де розташована філармонія.
Mm. Взагалі близько від нас, так?
Так, так.
Угу.
Потім переїхав до китайського посольства, там, де було, а потім вже на схили Дніпра.
Угу.
І ще в цьому році святкують наших п'ять колективів, величезний колективів, вони святкують п'ятдесятиріччя, наприклад, спелеологія відділу туризму, двадцятип'ятиріччя наш хор «Юність», хор, вибачте, оркестр духовий «Юність».
Угу, угу.
Ну і ми, звичайно, що двадцять п'ять років з двох гурт-, гурт-, гуртків народилась така структура, як інформаційно-творче агентство «Юнпрес». Ми пишаємося тим, що ми єдині поки що на теренах, скажімо так, не тільки України, а і наших сусідів. І не здаємо темпів, збільшується кількість дітей, бажаючих прийти, тому що ми зараз вже говоримо не журналістика, хоча це мені не дуже подобається, ми говоримо мас-медійник. Так, так.
Ну, це так по бренд, вже так по, В сучасному світі так, правильно так говорять.
по-новітньому, так, так, так.
Якось журналіст, а тут мас-медіа, мас це таке.
Е, Тому святкування буде в травні.
Ну, травні, так?
Е, Святкування вісімдесятиріччя палацу розпочинається з е, шістнадцятого травня і по двадцять п'яте травня. Кожний день він буде тематичний, буде насичений. Наприклад, один день – це буде День здоров'я, і всі схили Дніпра е, у нас будуть захоплять наші батьки, діти, гуртківці, колективні члени, це наші школярі з наших шкіл міста Києва і не тільки міста Києва. Буде такий день, як називається міжкультурна вітальня. Це прийдуть в гості громадські організації міжнародні, гості, які до нас приїдуть і на прес-весну, і на святкування, саме це молодіжний парламент європейський, молодь, це будуть представники посольств. Буде такий день, як наш такий камерний, називається «З палацом в серці». І наші випускники, наші колишні працівники, ветерани прийдуть до палацу. Ми зробимо таку вітальню від всієї душі, як традиційно, як це, знаєте, як робили колись. Але це свято для дітей, перш за все, і тому дуже багато саме за ці десять днів, дуже багато буде у нас там в палаці саме дітей.
Дідусь, діти, так?
Так, дітей.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, шановні глядачі, готові приймати ваші дзвінки. Прошу, говоримо про Київський палац дітей та юнацтва. Багато хто знає, метро Арсенальна, ну якщо так, да, новорічні вистави, я думаю, що кожен маленький киянин все одно хоча б раз був, якщо не займається ваша дитина у палаці.
Так, так, да.
А якщо хочете, щоб вона долучилася до навчання, будь ласка, телефонуйте. Абсолютно різного спрямування гуртки. Я навіть не можу сказати, якого немає.
Я хочу сказати, знаєте, що багато запитань задають, що і всі думають, що вони е, у нас всі платні.
Яких, так?
Я хочу сказати, що шістсот чотири гуртка на сьогодні, а це де, так, шістсот чотири гуртка.
А, так, так. шістсот чотири.
І це дев'ять тисяч дев'ятсот три дитини, які приходять кожного дня. У нас немає вихідних, навпаки, на вихідні субота, неділя, а не більш насичені дні такі. Приходять до палацу. Якщо взяти такі от за напрямами, то науково-технічний – це двадцять відсотків, дослідно-експериментальний – це п'ять відсотків, еколого-натуралістичний – це чотири відсотки, художньо-естетичний – найбільше, ну, зрозуміло.
Угу. Ну, це танці, співи, гра на різних інструментах.
Так, так, так. тридцять відсотків, гуманітарний, куди якраз і юнпресівці туди ми відносимося, одинадцять відсотків, туристсько-краєзнавчий шість відсотків і фізкультурно-спортивного дев'ять відсотків. З'явилася у нас такий напрям, ми його виокремили, це військово-патріотичний, це чотири відсотки.
Це в зв'язку з...
Так, так.
Це останній час з'явилося?
Ну, у нас і був такий напрям, але кожний відділ, у нас зараз десять відділів, займався саме цим напрямом е, окремо. Ну, ми зараз і продовжуємо, але зараз в зв'язку не тільки з цим, Е, До сімдесятиріччя визволення Києва е, саме, е, скажімо так, м, ми зробили саме такий ві- напрямок військово-патріотичний. І є ще такий соціально-реабілітаційний, тому що до нас е, приходять десь понад ста п'ятдесяти діток, які приїхали із зони АТО.
І зона АТО.
Так.
Так, зараз якраз про- продовжимо говорити якраз про ситуацію на Сході, яким чином палац долучається. Але після того, як послухаємо того, хто додзвонився. Говоріть.
Алло, доброго дня. Дуже приємно вас бачити.
Доброго.
Хочу подякувати. Я вже бабуся з стажем. Дітки мої пройшли через цей палац. Дуже-дуже, я скажу, я от е, і все весь час думала, добре, що ви запросили таку гостю. Скажіть мені, будь ласка, з якого віку ви берете діток? е, Ну, от зараз нам, правда, п'ять років.
Угу.
Що- На що можна сподіватися? У нас більше технічна така, щоб усидчивість була у хлопчика. Дякую.
А, так, так.
Хороше, за- дякую вам, що зателефонували. Дякую. Далі чекаємо.
Дуже дякую. Так. Дякуємо, що ви дали таку оцінку нашим працівникам. А у нас чотириста сімдесят працівників в Київському палаці дітей та юнацтва. А ми дуже раді будемо бачити, і прямо сьогодні можете приходити, і завтра. Е, Ми прийми- приймаємо діток е, навіть даже в цьому році з чотирьох рочків. Е, Чому? Тому що є прекрасний колектив, такий як «Фламінго». Е, Якщо хто у нас був на новорічних виставах, то бачили цих маленьких артистів. А саме для вашої е, е, внука чи внучки е, у нас є такі м, напрями і в науково-технічному, і в психологічному відділі, і в саме художньо, е, в художньому відділі. І навіть даже у нас в агентстві «Юнпрес», тому що у нас є дітки, які з п'яти років е, працюють і роблять мультики в таких гуртках, як анімація.
Мультики?
Так, так, будь ласка, став.
Так, приходьте, є вам чим зайнятися.
Приходьте до дев'ятої, до восьмої години, до двадцятої години ми працюємо.
І до якого віку?
А ми беремо до двадцяти одного року. Це за статусом нашого Палацу дітей та юнацтва.
Порушуйте закон, бо діти до, до вісімнадцяти.
Що ми? <laughs> Так.
Та я жартую, молодці, треба. В цьому питанні можна це робити.
Ви знаєте, приходять, приходять студенти, наприклад, до нас, у нас в Юнпресі є, ну, скажімо так, десь тридцять студентів, наприклад, філологічного чи математичного.
Так. Може. Так. Угу. Угу.
Вони говорять, ми б дуже хотіли навчитися писати для того, щоб отримувати гонорар.
Угу.
І це також воно так має
Мотивація. <laughs> Ну, це мотивація. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Дуже б хотілося а, почути вас ще, шановні глядачі. Прошу, говоримо про палац дітей та юнацтва. Перейдемо тоді, хочу, щоб обов'язково вже тут звучало все-таки і схід, і військові дії на сході. Ви зазначили, що діти, м, які були тимчасово перевезені, ну я не знаю, наскільки тимчасово, судячи з усього, надовго вже перевезені, переїхали до Києва.
надовго.
Також ви їх долучили до діяльності Палацу дітей та юнацтва. Звичайно, що, превеликий жаль, є і досить жахливі ситуації. Я знаю, що один з ваших вихованців, який, ну, був певний час вихованцем, я хочу навіть і ім'я його пригадати, Антон Кіреєв, він, на превеликий жаль, пішов з життя.
Так. Угу.
Довгий час він займався в Палаці дітей та юнацтва. Я думаю, що для всього палацу, особливо з тими викладачами, які з ним займалися, це була особиста трагедія насправді.
Ой, ну, життя триває, і будемо сподіватися, що рано чи пізно це хотілося, щоб дуже швидше, пришвидшено це закінчилося, врешті-решт. Але я знаю, що м, ви долучаєтеся в різних напрямках. Навіть долучилися до того, що допомагаєте, збираєте речі, все, що завгодно, так?
Так, так, так. Так, ну, я, мені здається, що про це навіть даже говорити, м, можливо, не потрібно, тому що е, це у нас, скажімо так, за покликом душі діти це все роблять.
Угу.
Якщо ви зайдете, ну, діти і викладачі.
Це діти саме, так? Угу. Угу.
Якщо ви зайдете в палац, то побачите сітка, і весь час ми ці сітки, скажімо так, ми е, дружимо і є, скажімо, шефами нашого дванадцятого ки- київського батальйону.
Батальйону?
Е, Ми випікали для них печиво, вони нам заказали дуже багато. Ми е, зроб- робили їм ці сітки м, оборонні.
Угу. Угу. Угу.
Е, Зараз ніяк не доз- не дозвонимося, не знаємо, яку ж вам, на гармати, чи на танк, чи на м, землянки і таке інше.
Слухайте, це, оце ви думали, що Надія Олексіївна, що ми так рік тому, ще навіть рік тому, що ми будемо говорити про те, як сітку навчитися плести, і, і запитувати, чи на танк вона, чи на гармату.
То ми, що ми будемо телефонувати, так. Ні. Ні, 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 ні.
Це взагалі, правда?
Так, так. Але почали це з літку, з літа, і ми першого вересня е, з України в серці провели величезну акцію. Якраз ми запросили цих діток, матусь до нас.
Угу.
У нас відкривається коворкінг, е, вже відкрили коворкінг е, в палаці, е, де не тільки можуть приходити діти на заняття, їх батьки приходять. Вони приходять, скажімо, знаєте, як за європейським таким стандартом. Прийшла собі матуся, чекає дитину, випила кави, посиділа в інтернеті, там списалась. З нею е, е, непримусово десь якось зайшов, попрацював психолог. Це, це дуже важливо.
У вас Wi-Fi працює в палаці?
Обов'язково.
Да? Ну, я так вже <laughs> запитую, щоб знати.
Так, <laughs> так, це обов'язково, обов'язково.
Працює, да?
Але е, кожного дня, от, наприклад, е, м, знову ж таки, непримусово кожний якось відділ, кожний навіть даже гурток, де десь собі взяв е, підшефним е, цих бійців, які в нас знаходяться в військовому е, в госпіталі.
Угу.
От ми, наприклад, е, ходимо два рази на місяць обов'язково, або навіть даже я як керівник, не знаю, або п'ятдесят груп, це до хлопців хірургіч-, хірургічного відділення. Е, Навіть даже створили, от вони там знаходяться, є в них комп'ютери, є гаджети, створили таке співтовариство.
Угу.
Е, Ми переписуємося, дівчата, ну, в основному, звісно, дівчата там, вони скидають їм, е, що, що у нас робиться в Києві. От вчора дівчата були тут на Майдані, е, з, е, ну, скажімо так, на, ну, на цій акції жалоби по Кузьмі, то вони вже скинули і Сергій там, і інший Юрко з госпіталя, сказали, ми навіть, от ви знаєте, відчули, що ми були разом там з вами на Майдані.
Угу. Угу.
Е, Ще у нас така акція «Діти дітям». Е, е, Ми були м, учасниками Freedom Ukraine, це голо- ковток свободи.
Угу.
Це таку придумала е, акцію Датське посольство і Академія української преси, і вони запросили саме Юнпрес.
І саме цієї акції ми познайомилися з прекрасними людьми, які вже виїздили до Донецька ще злітку, і на такий «Новий Донбас» називається такий проєкт.
Угу, угу.
Вони шукали школи, дитячі садочки, там, де вже звільнена територія, так, українська, і ось там є таке містечко, як Миколаївка, там лише три школи, але саме в одну із шкіл номер три попала, попав снаряд е, чи град.
Там, де українські військові вже, так?
І, ну, скажімо так, вона стоїть, стоять стіни, але нема нічого, немає ні підлоги, немає, зрозуміло, парти, таке інше. І ось, ну, зрозуміло, що е, дорослі, як ми їх називаємо, спонсори, вони м, попіклувались про те, щоб забезпечити ламінатом, комп'ютером. А до нас звернулися, щоб ми тих, з тими діт, діт, дітлахами їхніми е, зробили такий психологічно, як вони сказали, тренінг, ну, невимушений, щоб наші діти туди поїхали.
Угу.
Зрозуміло, що батьки турбувались наші, хвилювалися, так.
Я тільки хотіла запитати, ну, угу.
Але наш викладач Юля Скоробогач е, разом з трьома дітками туди виїхали, поїхали, там були цілий тиждень, е, зробили газету, зробили сайт і запросили, зараз у нас директор Оксана Миколаївна, така ініціативна добровольська.
Їхали такі, так? Ми знаємо Оксану Миколаївну, її вітання.
Так, <laughs> так.
Вона була, коли очолювала департамент, часто мала нагоду з нею спілкуватися в програмі «Столиця».
Ну, вона передамо.
Так що їй вітання від нас передавайте. Оксана Миколаївна дієва жінка.
Так, не дає.
Ну, так кажу, та вона нікому не дасть спуску. І працювати, працюють всі, я так розумію. Так.
Так, ну ми прийняли цих діток. Цілий тиждень вони були у нас саме в Києві, на виставі, вони походили по Києву, вони були на телеканалі, вони робили мультики, вони, ну, тобі ж діти трішечки відтаяли в то, що там.
Угу. Ой, да, це, для них це важливо, мені здається. Ну так, зайняти їх час, вибачте, так, щоб вони були зайняті щосекунди, тоді вони, можливо, не так замислюються.
А зараз ми списуємось. Так. Да.
Так, а зараз продовжимо. У нас є додзвонювач, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Мы, мы с вами соединились?
Ви в прямому ефірі, говоріть.
Значит, у меня такой вопрос. Я воспитанник вообще этого детского, ну, дома пионеров, как он раньше назывался.
Дуже приємно.
Так.
Хто ви?
Вот, там были кружок, был кружок авиамодельный, судомодельный, там танцевальный был.
Є.
А сегодня я подошел, там все половина скуплено. В аренду сдано, а дети ходят по улицам, и они просто растут беспризорниками. Что ж вы говорите, что вы воспитываете людей? Вы же не воспитываете, вы выгоняете на улицу.
Так ви ж всередину не заходили.
Так.
Так, зрозуміло, дякуємо.
Не. Ні.
Далі чекаємо ще один дзвін. Ну, да, від два.
Ні, я можу відповісти, тому що так, так, я, так, я хочу відповісти, ви, будь ласка, ми вас запрошуємо до нас, до Київського палацу дітей та юнацтва.
А ви від, да, я, я дам змогу. Телефонуйте, прошу, говоріть.
Ми з вами завтра особисто пройдемо по палацу, і ви нам скажете, де ж у нас, у нас немає ні одного орендованого приміщення. Це вам кожний батько скаже, у нас дуже така піклувальна батьківська рада, яка за цим все слідкує, і директор, я сказала. Дуже приємно, що ви наш гуртківець. Якби ви Представилися, то ми б вас одразу запросили до нас на святкування з Палацем в серці, коли в нас буде відбуватись таке свято. А що стосовно авіамодельного, то у нас є окремий наш філіал величезний. Навіть даже сам принц англійський Чарльз приїздив туди влітку і сказав, що такого він в Європі не бачив. Це величезна трьохповерхова територія, де є і е, все приладдя таке, що діти просто може, можуть вступати в НАУ. Діти наші стрибають, чи як це сказати, стрибають з парашута на чайці. Ви спробуйте знайти, це все безкоштовно. Тому, будь ласка, телефонуйте, заходьте, і ми вас обов'язково покажемо наше приміщення.
Ви не представилися, приходьте днями зранку і, будь ласка, скажете, що Надія Ілюк у нас у студії була, керівник дитячого інформаційно-творчого агентства «Юнпрес», Київського палацу дітей та юнацтва.
Так, до вечора. Так?
Сподіваюсь, ви ні з чим не плутаєте. Приходьте, з вами поспілкуються. Так, у нас є додзвонювач, нема додзвонювача? І скільки часу залишається? Будь ласка, скільки часу? Три хвилини залишається.
Так, боже.
Я хочу, ну, вам віддаю, будь ласка, я хочу, щоб ми трошки з, з палацом е, ситуація зрозуміла, треба прийти подивитися.
Mm.
А якраз про інформаційно-творче агентство «Юнпрес» Київського палацу дітей та юнацтва. Ну, я знаю, що у вас ви досить активно, ці діти, які у вас навчаються, вони в рекламі знімаються, їх долучають до телевізійних проєктів.
Немає чого.
А з якого віку до себе берете? Теж з маличку?
Я вже сказала, що ми, от, у нас п'ятдесят гуртків.
Да.
Найменші – це о, анімація. І, так, анімація, аніматори, вони приходять.
Анімація, так?
І, до речі, є вже результат, тому що е, ми зайняли, е, коли конкурс проводила фірма, комп'ютерна фірма Microsoft, ми зайняли три перших місця. Ми зробили безпечний інтернет, наш керівник е, Шуб Радіон з дітками зробив таких три мультика.
Так.
І, да, і дуже приємно, що є результат. У нас весною буде традиційна прес-весна, дуже прекрасна тема. Називається «Молодь медіа, в сучасному медіаландшафті». Ми тут якраз хотіли подивитись, побачити, як до нас держава, як вона підтримує, як вона фінансує і що ж може молодь в цьому медіаландшафті. Дуже прекрасно, у нас зараз співпраця йде з вишами. З Інститутом журналістики зовсім по- по-іншому, тому що нові вимоги, ви знаєте, що закону про освіту говорять про те, що дитина повинна прийти з творчою папкою, з такою величезною творчою папкою, чи то там телевізійні програми, чи то там, скажімо, радіопрограми, чи то публікації.
Угу.
Тому, скажімо, дякуємо Інституту журналістики, це така державна структура, яка створила міжнародну медіашколу, так назвали. І саме професура йде до дітей, читають їм лекції, приводять на кафедри, так.
Ну, це правильно, треба досвідом ділитися. Це ніхто ж не...
Тому я хочу дуже подякувати, знаєте, от в ювелірній, в Ювілейний такий рік е, своїм викладачам, тому що, е, ну, навіть даже маючи таке фінансування, так, вони виховують справжніх, справжніх, справжніх журналістів.
Угу. Давайте, тридцять секунд. Дякуйте.
Е, Я б е, хотіла побажати ті, хто наші випускники нас чують, що йдіть до нас, будь ласка, ви нам потрібні, тому що якщо до нас професура йде, то наші випускники тільки, скажімо так, прийдуть, мабуть, що на ювілей. Е, Хочу сказати тим, хто до нас ще не дійшов, школярам, е, приходьте, будь ласка, прекрасна така професія журналістика, е, яка, не знаю, як говорячи, при любій владі, вона така дуже е, корисна. <laughs> Так, так, так.
Так, ну про журналістику можна говорити безкінечно, і особливо за нинішніх умов.
Так.
Ми колись е, про це обов'язково будемо говорити. Напередодні травневого святкування. Ми, я впевнена, що і переконана, ми з вами обов'язково ще побачимося. Так, додзвонювач, який не представився, який був випускником і який проходив і був у гуртках а, саме в Київському палаці дітей та юнацтва.
Так. Прізвище своє.
Ви, будь ласка, сходіть, вас особисто запросили.
Так.
Коли жінка запрошує, відмовляти не можна, на цьому наполягаю.
Завтра.
Я для чого насправді це говорю? Потім нам зателефонуйте в ефірі, скажете, що ви були, ну, якщо були, і що ви там побачили. Ну, насправді це буде цікаво. Такий звіт зробите в телефонному режимі. Рада вас завжди бачити, Надія Олексіївна. Виховуйте молодь, нехай готуються.
І ми, так.
Попереду, знаєте, скільки каналів, а ще буде створено, скільки каналів. Так, Надія Ілюк, керівник, обов'язково побачу.
А ми раді до вас.
Надія Ілюк, керівник дитячого інформаційно-творчого агентства «Юнпрес» Київського палацу дітей та юнацтва, була гостем третього блоку. Говорить дуже швидко, не каже вам до побачення. І швиденько побачимося хвилин за десять, одразу після новини, новин спорту на телеканалі «Київ». Будемо спілкуватися особисто я з Анатолієм Карпенком, депутатом Київської міської ради, головою постійної комісії Київради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. Одразу зазначаю, будемо говорити більш детально з приводу тимчасових споруд в народі, так званих мафій, і також будемо говорити про необхідність проведення у місті сільськогосподарських ярмарків. Будьте з нами, не перемикайте.